Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, завтра у Вільнюсі відбудеться подія, яка є на слуху абсолютно у всіх засобах масової інформації, як західних, так і українських. Мова йде про саміт у Вільнюсі. Тут ключові питання стоять у тому, що ж може отримати Україна за результатами цього саміту. Були різноманітні думки високопосадовців світових держав, експертів. Зараз ми спробуємо проаналізувати, що ж ми зможемо очікувати від цієї події, і, відповідно, які перспективи матиме Україна за результатами цього саміту. Варто відзначити перше, що сьогодні вийшов із заявою генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, і він зазначив наступне, що Україні у Вільнюсі запропонують такий пакет фактично співпраці, який складається з трьох основних елементів. Що це за елементи? Перший елемент – це програма практичної підтримки для наближення України до стандартів НАТО. Ну, тут говорять про те, що можуть оголосити про виділення чергових коштів, так, у вигляді військової допомоги, фінансової допомоги, яка якраз може підвищити стандартизацію українських збройних сил до натівського формату. Це перше. Друге, це створення Ради Україна-НАТО. Теж дуже важливе переформатування, бо якщо раніше існувала всього лиш комісія Україна-НАТО, то тепер це вже буде переходити в Раду Україна-НАТО. І вже говорять про те, що перше засідання відповідної ради може відбутися вже 12 липня 2023 року. Це якраз буде другий день Вільнюсівського саміту. І, відповідно, Єнс Столтенберг буде відкривати засідання відповідної ради. І видання Bloomberg також повідомляє, що наймовірніше саме на засідання цієї ради має бути присутній президент України Володимир Зеленський, тому що також дуже було багато дискусій з приводу того, чи буде присутній президент на цьому саміті, чи не буде, оскільки якщо він і має бути присутній, то з певними результатами, які має показати цей саміт саме для української держави. І третя складова, вона є також важлива, це скасування ПДЧ для України. Тобто Фактично, країни-члени НАТО, вони дійшли згоди до того, що Україні не потрібно буде проходити процедуру ПДЧ цього плану дій щодо членства для набуття остаточного статусу НАТО. Тобто ось такі три основні позиції висловив Столтенберг. Тепер, що ще варто відзначити і проаналізувати в контексті майбутнього саміту. Для України, знову ж таки, цей саміт – це можливість уникнути чергового Бухаресту чи Будапешту. Бухарест – це саміт, який відбувся в 2008 році, де Україні, Грузії сказали про те, що, в принципі, двері для НАТО відкриті для цих держав, так, але конкретно по часовим рамкам нічого зазначено не було. Тобто, перше, це потрібно, щоб не було повторення відповідного результату Бухарестського саміту 2008 року. Більшість чиновників НАТО, з якими спілкувався журналіст Радіо Свобода Рікард Юзвяк, визнають, що насправді єдиною гарантією безпеки є членство в НАТО. Фінляндія і Швеція це вже зрозуміли, коли подали заявку на вступ відразу після російського вторгнення. Гарантії безпеки можуть бути запропоновані членам Альянсу лише на двосторонній основі. Не виключено, що країни НАТО напередодні саміту або у Вільнюсі будуть хотіти підтримувати Україну у військовому плані стільки, скільки буде потрібно, надаючи більшої зброї, техніки, боєприпасів або навіть тренуючи українських військових. Також є можливість, що G7 прокоментує це окремо, тим більше, що всі країни Групи 7 будуть у Вільнюсі. НАТО запропонує Україні 500 мільйонів євро на рік у найближчому майбутньому для військових потреб. Це те, що корелюється із словами Столтенберга щодо подальшої підтримки України для того, щоб вона набувала стандартів НАТО. Україна також робить це для того, щоб стати членом НАТО без добуття плану дій щодо членства ПДЧ перед вступом до НАТО. Ну, це ми вже також проговорювали. Що ще буде обговорюватися під час цього саміту, це вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Тут дуже цікава, до речі, ситуація, оскільки президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зазначив, що, в принципі, Туреччина готова підтримати вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу, але взамін на це Туреччину повинні взяти до Європейського Союзу. І я так розумію, ця дискусія буде якраз продовжуватися в контексті Саміту, який відбудеться у Вільнюсі. Тобто це фактично таке друге питання, яке буде обговорюватись. Третє, що буде зазначатись під час цього саміту, це визначення основних завдань НАТО. Можливо, найважливішим рішенням, яке, ймовірно, буде ухвалене на саміті НАТО, є схвалення перших всеохоплюючих планів оборони Північно-Атлантичного альянсу з часів закінчення Холодної війни. Вони становлять ядро НАТО, як захистити територію всіх 31 країн-членів. Тобто це будуть говорити під час цього саміту. І вся, знову ж таки, увага на саміті, безсумнівно, буде приділена Україні, але у Вільнюсі будуть присутні й інші країни, які не є членами НАТО. У перший день саміту, 11 липня, відбудеться неформальне засідання Північно-Атлантичної ради ПАР разом з партнерами в зоні ризику. В даному випадку будуть присутні міністри закордонних справ таких країн, як Боснія і Герцеговина, Грузія і Молдова. На другий день, 12 липня, відбудеться засідання з лідерами чотирьох індо-тихоокеанських партнерів. Це Австралія, Японія, Нова Зеландія та Південна Корея, повторюючи формат, який вперше був використаний під час саміту НАТО в Мадриді у 2022 році. Ця зустріч значною мірою відображає зростаюче занепокоєння всередині альянсу щодо Китаю, але між країнами існують розбіжності щодо того, чи НАТО має вирішити питання, які пов'язані з Пекіном. Тобто ще будуть такі зустрічі. Тобто дуже великі очікування від цього саміту, дуже величезний обсяг питань буде обговорюватись під час цієї події. Давайте їх підсумуємо. Перше, це взаємовідносини НАТО з Україною. Це, я вважаю, буде найцентральніша тема відповідного саміту. Друге, це вступ Швеції до НАТО. І я вже сказав, що тут президент Туреччини ставить певні умови щодо того, щоб Швеція остаточно набула членства Альянсу. Третє – це безпекові питання, тобто майбутня безпекова архітектура для всіх членів Альянсу. Ну і четверте – це, знову ж таки, проведення оцих заходів з приводу тих держав, які не є членами Альянсу, і зустріч з державами, які, одну секундочку, входять у це засідання лідерів чотирьох індо-тихоокеанських партнерів. Ось такий буде дуже насичений графік. Вже відомо про те, що президент Байден буде присутній на цьому саміті. Сьогодні він проводить візит у Великобританії, проводить там зустріч з Ріші Сунаком та королем Чарльзом III. І ми в очікуванні від того, що буде відбуватись протягом наступних 2 днів. Вони є дійсно важливими як для Північно-Атлантичного альянсу, так і для України. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!